Вітаю, колеги! Мене звати Дмитро Ніценко. В продовження теми сучасного підходу до побудови IT-інфраструктури та як вам в цьому допоможе технічне рішення від компаній партнерів Cisco та Nutanix, хочу показати технічну демонстрацію з коротким оглядом платформ управління, що полегшить нам роботу в адмініструванні. Це Cisco Intersight, Cisco UCS Manager, Nutanix Prisma Element та Nutanix Prisma Central. Тож почнемо. Cisco Intersight – це хмарна система керування, яка надає можливість керувати інфраструктурою Cisco UCS. Є можливість використання як хмарного сервісу Cisco Intersight, так і розгорнутого локально. Хмарна служба, яка доступна через сайт intersight.com, виконуються й будь-які необхідні зміни в інфраструктурі. Локальна розгорнута система підтримує аналогічний функціонал, що й хмарна служба, але потребує самостійної підтримки та оновлення аплаєнсу Cisco Intersight. Ось деякі основні функції та переваги Cisco Intersight. Дозволяє вам керувати своєю інфраструктурою з будь-якого місця, що робить її зручною та гнучкою. Забезпечує конфігурацію та автоматизацію на основі політик, зменшуючи кількість помилок, які виникають під час ручного налаштування, та заощаджує час. Розроблено для масштабування та ефективного керування великими складними середовищами. Надає детальну аналітику, розуміння стану та продуктивності вашої інфраструктури. Це допомагає в проактивному вирішенні проблем та оптимізації ресурсів. Пропонує безпечний зашифрований зв'язок для всіх керованих кінцевих точок. Дозволяє інтегрувати з іншими системами Cisco та сторонніми виробниками, забезпечуючи уніфіковане рішення для керування. Підтримує низку продуктів для центрів обробки даних, включаючи Cisco UCS і певні системи сторонніх виробників. Таким чином, Cisco Intersight надає єдину хмарну платформу для керування інфраструктурою Cisco, спрощення операцій та підвищення ефективності. В нашому демо ми переходимо до випадаючого списку Select Service та вибираємо Infrastructure Service. Ми побачимо сторінку Overview, яка містить загальний огляд та здоров'я керованої інфраструктури. Переходимо до меню Servers. Як бачимо, інфраструктура даного демо розгорнута на 8 серверах, які розташовані на двох сайтах. Кожна група серверів керується своєю парою Fabric Interconnect. Ми можемо бачити стан, ім'я та модель кожного з серверів, його ресурси, версії прошивок тощо.
Також над переліком серверів наведено дашборд базової аналітики. Вибираємо будь-який сервер. В даній вкладці детально описується інвентар, конфігурація та працездатність сервера. На вкладці General у вікні Properties бачимо зображення сервера, візуалізацію стану його компонентів спереду, ззаду та всередині, версію програмного забезпечення, параметри ЦПУ та інше. З лівої сторони вікно Details, в якому наведено детальні дані по вибраному серверу. Однією з цікавих деталей є інформація про наявний контракт на підтримку компанією Cisco. Для отримання по Fabric Interconnect інформації по аналогії з серверами вибираємо меню Fabric Interconnects, бачимо перелік, стан та базову інформацію по всіх комутаторах даного демо. Так само наведено візуальний стан компонентів, стан та доступність портів, режими роботи, адреси керування, налаштування VLAN, подій тощо. Наведено версію прошивки операційної системи, серійний номер, а також інформація про контракт на підтримку. З даного меню так само можна керувати деякими параметрами. Для детального керування UCS інфраструктурою на більш низькому рівні використовується стандартний всім відомий інтерфейс UCS Manager. Він так само доступний з хмарної консолі. Щоб переглянути диспетчер UCS, який керує серверами та комутаторами, натискаємо в правому куті кнопку Action та Launch UCS Manager. Доступ до даного менеджера аналогічно доступний і в закладці серверів. При необхідності аналогічно доступна консоль CLI. Поки відкривається Cisco UCS Manager, ще кілька слів про Cisco Intersight. Функціонал в нього дуже великий. Сьогодні загальний огляд за стислий час. Так само тут присутній і функціонал роботи з хмарними сервісами, функціонал оптимізації навантаження, можливість створення власних дашбордів та багато іншого. Cisco UCS Manager. Перше меню Equipment. Ми бачимо візуалізацію серверів та їх підключення до Fabric Interconnect. Cisco UCS Manager керує одним сайтом, комплексом комутаторів Fabric Interconnect та серверів, які до них підключені. В той час як Cisco Intersight дозволяє одночасно оглядати, аналізувати та керувати всіма комплексами, які розміщені на багатьох локаціях.
Іншими словами, Cisco Intersight є так званою парасолькою над декількома інфраструктурами одночасно. Cisco Intersight покриває велику кількість функціоналу, який доступний в UCS Manager. В даному інтерфейсі ми бачимо дві з чотирьох фабрик даного демо та підключені до них 4 з 8 серверів. Переходимо до вкладки Servers. В даному меню відображається більш детальний перелік серверів з деякими їх даними та станами. Виберемо один з серверів. Аналогічно з Cisco Intersight бачимо стан сервера та його компонентів, ресурсів тощо. Тут вже детально можемо керувати серверами та отримати наступну інформацію. Інвентар апаратного забезпечення. При інтеграції з віртуалізацією побачити, які віртуальні сервери розміщені на даному сервері, інформацію про підключені віддалені сесії до консолі CIMS, журнали, віртуальні інтерфейси, моніторити електроспоживання, меню діагностики, побачити помилки, події, контролювати температурні датчики тощо. На поточний момент оновлення прошивок та внутрішнього програмного забезпечення інфраструктури UCS, серверів та фабрик доступно через Nutanix Lifecycle Manager LCM в автоматичному режимі. Fabric Interconnects. В меню в розділі Fabric Interconnects бачимо два комутатори: Fabric Interconnect A Primary та B Secondary. Комутатори поєднані двома кластерними лінками. Незважаючи на те, що вони позначені основним та підлеглим, обидва відкриті для мережевого трафіку. Це позначення призначене лише для адміністративних цілей та показує, який комутатор використовується для керування інфраструктурою. Вибираємо перший комутатор, основний розділ General, меню High Availability Details. Як ми можемо бачити, конкретний загальний стан Ready, комутатор Primary, Fabric Interconnect Link в статусі Up, Cluster Link State також в статусі Up. У верхній частині вибираємо розділ Physical Ports. Для розгортання всіх портів натискаємо плюс. Дисплей розгортає всі з'єднання, щоб показати порти, їх MAC-адреси, їх роль і статус. До даної інформації по окремому порту можна отримати доступ через вкладку General та натиснувши на порт, який нас цікавить, але в закладці Physical Ports відображається інформація одночасно для всіх портів Fabric.
Service Profiles – сервісні профілі. З лівої сторони вибираємо меню Servers, а потім розгортаємо Service Profile Root. Цей розділ містить сервісні профілі для серверів. Використання серверних профілів дуже зручне під час керування гіперконвергентною інфраструктурою HCI. Профілі забезпечують гнучкість, швидкість переміщення, клонування та розгортання персональних налаштувань сервера в центрі обробки даних, що сприяє підвищенню гнучкості інфраструктури. Забезпечують узгодженість всієї інфраструктури шляхом розгортання стандартизованих конфігурацій, тим самим зменшуючи кількість помилок, викликаних конфігурацією вручну. Допомагають скоротити час простою в разі збою або під час технічного обслуговування. Спрощують процес налаштування та керування серверами шляхом автоматизації процесу налаштування. Вибираємо один сервісний профіль. Сервісний профіль містить інформацію про кожен апаратний вузол у кластері. Ця інформація включає кількість визначених VNIC, їх MAC-адресу, порядок завантаження тощо. Тут можна змінювати індивідуальні параметри профіля кожного з серверів або змінювати на рівні стандартизованого базового профілю параметри одночасно для всіх серверів. Так, наприклад, перелік VLAN можна змінити для одного сервера або для всіх одночасно. Переходимо до керування мережею. У лівій частині екрана натискаємо Network, в лівому верхньому меню натискаємо, а потім розгортаємо LAN. Ми бачимо локальні мережі, створені для структури в UCS Manager. Розгортаємо LAN Cloud, Fabric A, Port Channels, Port Channel 1. Тут, для прикладу, ми бачимо Port Channel з портів 25 та 26, який забезпечує підключення до зовнішніх комутаторів Top of Rack. Тепер переходимо до керування VLAN. Вибираємо VLANs. Ми бачимо VLAN, пов'язані з кластером, які прив'язані до VNIC у цьому кластері. Як раніше згадувалось, VLAN можна створювати для всіх серверів або для одного конкретного. Переходимо до адміністрування. У лівому меню натискаємо Admin. На вкладці Admin General відображається загальна інформація про кластер, наприклад, віртуальна IP-адреса, конфігурація та інформація про Fabric Interconnect.
Система Cisco UCS Manager не потребує розгортання додаткового програмного забезпечення для керування, вона інтегрована в самі комутатори. Під час роботи кластера з комутаторів Fabric Interconnect UCS Manager складає та керує через фабрику, яка знаходиться в стані Primary. Так, в даному розділі ще багато різноманітних налаштувань, таких як загальна інформація про кластер, події в кластері, керування користувачами, інтеграція з системами авторизації, керування ключами, сервісом часом, ліцензіями тощо. Але це окрема розповідь. Переходимо до консолей керування віртуалізацією на базі Nutanix. Почнемо з Nutanix Prism Central. Nutanix Prism Central – це рішення рівня управління, яке забезпечує централізоване керування інфраструктурою для кількох середовищ Nutanix. Prism Central пропонує уніфіковану консоль для управління та контролю кластерів Nutanix, які розгорнуті в глобальних центрах обробки даних. Деякі з ключових функцій і переваг Nutanix Prism Central. Повторюсь, забезпечує єдину консоль для керування всіма вашими середовищами Nutanix незалежно від їх розташування. Це спрощує операції та економить час. Фактично так само, як і Cisco Intersight керує багатьма UCS Manager на різних локаціях, так і Prism Central керує багатьма Prism Element незалежно від їх розташування. Може керувати та контролювати тисячі вузлів та віртуальних машин у різних кластерах за допомогою єдиного інтерфейсу, що робить його масштабованим та ефективним інструментом для великих організацій. Пропонує багату аналітику та проактивне планування ресурсів, усунення несправностей, аналізу продуктивності та ефективності роботи. Це допомагає передбачити майбутні тенденції та на основі отриманих даних приймати рішення з планування, розширення інфраструктур або їх оптимізації. Підтримує самообслуговування та автоматизацію інфраструктур, так, наприклад, інтеграція з Cisco Intersight. Multitenant дає можливість працювати різним відділам, різним підрозділам в ізольованому середовищі, або, наприклад, ізолювати інфраструктуру розробників. Звичайно, інтеграція з системами авторизації, підтримка контролю доступу на основі ролей, так званого RBAC, який дозволяє адміністраторам контролювати, хто може отримати доступ до систем та які дії вони можуть виконувати.
Підводячи підсумок, Nutanix Prism Central розроблено для забезпечення всебічного та централізованого керування всіма середовищами Nutanix HCI, дозволяючи організаціям оптимізувати роботу, підвищити ефективність і зменшити операційну складність. Prism Central – це додатковий VM, яка розгортається як appliance на додаток до Prism Element, який в свою чергу розгортається автоматично при створенні кластеру. Головна інформаційна панель надає короткий огляд здоров'я навколишнього середовища інфраструктури. Також можна швидко ознайомитись з серверами та віртуальними машинами. Перейдемо до короткого демо. Вибравши розділ «Інфраструктура», бачимо панель дашборду. Звичайно, можна налаштувати під свої задачі та створювати нові дашборди. Базова панель вже містить аналітику, інформаційні повідомлення різного рівня, їх кількість з фільтрами, посилання на прямий доступ до кластеру, інформацію про використання дискових ресурсів кластеру, графіки по ключовим параметрам, таким як використання пам'яті, процесора, кількості операцій, затримок, поточні активні задачі та їх стан. Як видно з кількості пунктів меню, керування дуже широке, але часу небагато. Перейдемо до керування серверами. Тут ми можемо бачити хости, на яких розташований наш кластер. Ми можемо ними керувати та оновлювати з консолі керування. Вибравши один з серверів, попадаємо в його меню керування. Ми бачимо модель серверу, його серійний номер, апаратні ресурси, бачимо метрики навантаження, а також на окремих вкладках деталізована інформація по кожному з пунктів. Ну і, звичайно, керування віртуальними серверами. Бачимо їх перелік, ресурси, які вони використовують, IP-адреси, відношення до кластера та інше. Дуже просте та зручне керування. Функціонал міграції, снапшоти тощо. Але кластером можна керувати і з іншої консолі, яка вбудована в систему віртуалізації та доступна відразу після розгортання першої ноди кластера. Це консоль керування Nutanix Prism Element. У Prism Central повернемося до головної інформаційної панелі. У головному випадаючому меню можна натиснути «Інфраструктура», щоб перехресно запустити Prism Element. У області швидкого доступу до кластера натиснути на NTX Proc RTP.
Prism Element – це остання консоль, яку на сьогодні покажемо. Nutanix Prism Element – це вбудоване програмне забезпечення для керування, яке працює на кожному кластері Nutanix. Element керує одним кластером, а Central – декількома кластерами. В елементі так само дуже широкий функціонал з керування кластером зі своєю аналітикою, дашбордами, системою збору статистики, використання ресурсів, швидкодії. Ці дані доступні на рівні кластера, окремих серверів, гіпервізорів, віртуальних серверів. Також доступне оновлення вбудованого програмного забезпечення самих серверів Cisco UCS. Загалом, Nutanix Prism Element забезпечує керування віртуальними машинами, моніторинг стану та сповіщення. За допомогою Prism Element ви можете керувати операціями життєвого циклу віртуальних машин, отримувати детальну аналітику й уявлення про продуктивність і використання інфраструктури, а також виконувати завдання захисту даних і аварійного відновлення. Ось деякі ключові аспекти Nutanix Prism Element. Простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача для керування віртуальними середовищами. Ви можете виконувати всі свої завдання з єдиної консолі керування. Відсутність необхідності використання кількох інструментів. Надає детальну аналітику, яка може допомогти вам контролювати стан і продуктивність вашої інфраструктури. Ви можете легко визначити потенційні проблеми та вжити заходів для їх усунення. Він підтримує автоматизацію на основі політик для кількох завдань, що може допомогти зменшити ручні зусилля та зменшити кількість помилок. Забезпечує певне керування життєвим циклом віртуальних машин, включаючи створення, видалення, операції живлення, міграцію, снапшоти, включає вбудовані функції для захисту даних, включаючи знімки та аварійне відновлення. Prism Central – це централізоване рішення для управління, яке забезпечує багатокластерне управління та можливості операцій. Він створений як доповнення до Prism Element, забезпечуючи єдину консоль для керування всіма кластерами Nutanix та додатковим функціоналом, таким як Nutanix Files. На цьому коротка оглядова демонстрація чотирьох панелей керування завершена. Дякую за увагу.